Вітання слухачам. Це зустріч на князя Романа. У студії ведуча журналіст Ірена Вовк. Нині поговоримо про Подєбрадський полк армії УНР в Галичині. Адже світ побачило нове видання історичного клубу «Холодний Яр». І співавтор цього видання Роман Коваль, дослідник історії визвольної боротьби українського народу першої половини ХХ століття, нині поруч зі мною у студії. Добрий день.
Вітаю.
І прийшов він не сам, ще один гість – це Тарас Силенко, заслужений артист України, кобзар. Мої вітання.
Дай Боже щастя.
У Чехословаччині, тодішній 20-30-х років минулого століття, в Подєбрадах, на одному з берегів річки Лаба діяла Українська господарська академія. Батьком академії вважають Микиту Шаповала, поета, публіциста, критика Михайла Грушевського. Якою ж була тодішня академія, хто навчався, хто викладав і які були відділи? Розкажіть трошки нам, поверніть нас у минуле.
Викладацький склад академії становили діячі Української Народної Республіки, ну і кілька чеських професорів. Зокрема, в академії викладав прем'єр Мартос, Мазепа також був прем'єром УНР, Осип Безпалко з Буковини був міністром Української Народної Республіки, Володимир Старосольський, адвокат з Галичини, організатор в 14-му році січового стрілецтва, Олександр Коваленко, доцент УГА, учасник повстання на броненосці Потьомкін, член Революційної української партії, член РУП Кузьма Безкровний, найбільший українець Кубані, який ще в 1917 році заснував в своїй станиці Охтанизівська першу українську гімназію на Кубані. Взагалі, в Подєбрадах зібрався цвіт української нації, політемігранти. Деякі з цих емігрантів були не тільки науковцями, а учасниками визвольної боротьби, як, наприклад, доцент Борис Лисянський, який викладав фізику, він був старшиною армії Української Народної Республіки. Нас з Віктором Моренцем, з яким ми разом створили цей перший том визвольної епопеї, насамперед цікавлять долі студентів. Акцент саме ми робимо на них, тому що вони були вояками, а ми дослідники вояцької України. І наші стежки зійшлися в Подєбрадах, тому що нас цікавлять долі вояків армії Української Народної Республіки, вояків Галицької армії та усусусів. Відомо, що в Подєбрадах фактично був табір української військової еміграції. Хотів би сказати також, що бібліотекарем Подєбрадської академії, де були зібрані понад 25 томів спеціальної наукової літератури, був легендарний Михайло Омелянович Павленко, командарм першого зимового походу. Навчався малюванню у професора Сергія Мако Іван Омелянович Павленко, його рідний брат, командарм окремої кінної дивізії. Але наша увага насамперед про долі простих людей, козаків, хорунжих, сотників, тому що про генералів, про міністрів напишуть інші історики. А от про цих людей, які десятки разів перебували в пеклі бою, на превеликий жаль, історики не дуже пишуть, тому що вважають їх неісторичними постатями. Тому, звичайно, наша увага насамперед до них, але, звичайно, ми і не забуваємо тих, хто формував українську армію. До речі, спочатку був студентом, а потім асистентом однієї з кафедр господарської академії Олекса Алмазів, генерал-хорунжий армії УНР, творець і командир окремого кінно-гарматного дивізіону, також легендарної вояцької частини армії УНР.
Тобто ви зібрали воєдино приблизно 4 сотні біографій вояків.
Рівно, да, 4 сотні в першому томі, в другому теж буде 4 сотні і в третьому. Загалом академію закінчило 560 спеціалістів, дістали диплом. Але ми в цю енциклопедію вмістили біографії і тих вояків, яким відмовили. От, наприклад, Іван Зубенко, який, до речі, народився на етнографічних землях, які зараз в Російській Федерації, він написав прохання прийняти, його не прийняли. Його життя, до речі, пов'язано з Галичиною, з Коломиєю, він там і помер, але головне, що він там відбувся як письменник. Його всі і досі шанують, я був на його могилі, вона збережена, доглянута. І ще, звичайно, коли говориш про господарську академію, треба згадати Євгена Маланюка, випускника цієї академії, Леоніда Мосенза, який був випускником, був студентом, випускником, а потім ще захистив докторську дисертацію з технічних дисциплін в 1931 році. Ну і, звичайно, незабутній Михайло Теліга, кубанський кобзар, був студентом і випускником академії. Це майбутній чоловік Олени Теліги.
Випускники академії розлетілись по всій Україні і за її межами.
Мрією студентів було, здобувши знання і дипломи, віддати оці знання рідному народові. Вони були переконані, що за 2-3 роки влада московська піде з України, що Україна відбудеться як самостійна держава, і вони мріяли саме працювати серед своїх людей. Але коли зрозуміли, що їхні надії розбилися об тяжку московську реальність, вони пішли працювати на етнографічні терени наші, серед наших рідних людей, які опинилися на території Польщі і Чехословацької Республіки. Зокрема, дуже багато було в Галичині. Наприклад, сотник армії УНР Каплисти працював кооператором і організатором кооперативного руху на Львівщині, зокрема в Жовкві. І дуже гарні спогади у галичан про роль і Макара Каплистого, і взагалі інших випускників академії в піднесенні кооперативного і просвітницького руху в Галичині.
Пане Тарасе, я думаю, вам вдалося вже потримати у руках видання, почитати. Чи є для вас, особисто для вас, якісь історії, особливо щемкі, зокрема, можливо, серед випускників, творців української культури?
Мені було цікаво після того, як я отримав завдяки пану Роману уявлення про таке явище, як оця Подєбрадська академія. А мені одразу згадався той збірничок нот для бандури, який у свій час впорядкував і видав Михайло Теліга в Празі в ті роки. І от в мене от є свій отакий особистий сентимент, який з бандурою пов'язаний, що в Празі творилося наше українське культурницьке життя, і в тому числі кобзарське. Друга така річ, яка мені теж приємна і вона прикметна для нашого українського народу, бо знаємо, для українців прийнято, щоб були їхні хати, подвір'я, садочки, городи, поля оброблені, вишукані, чепурні. І в усьому, наші люди є такими, і це впродовж історії, які тільки мандрівники не попадали на українську землю, вони це відмічали. Згадаємо там мандрівки чи Павла Халепського, там чи інші. І це ж притаманне для наших отаманів, для наших командирів, коли вони творили військо. Тобто не тільки перемоги в бою вони ставили собі за мету і все, але й те, щоб вояцтво було одягнуте, коні нагодовані, там, щоб були і медикаменти, і все інше. І отакі, як Олекса Алмазів, от є взірець такий, та? Таким був Ананій Волинець на Поділлі. Тобто от притаманне те, що він мав цей хист, щоб ставитися до вояцтва.
Дбали про військо.
Ставитися до вояцтва як до рідних синів, як до рідних дітей. От такі речі, вони, для мене є дуже сентиментальними, і хотілося їх отак і виокремлювати, щоб люди це теж розуміли, усвідомлювали, особливо в теперішній час чергової агресії з боку Московської держави до нас.
А мене ще зворушило те, що у вільнокозацьких сотнях, зокрема на Звенигородщині, в 17-му році був штатний розклад, і серед них був писар і бібліотекар, який мав забезпечити похідну бібліотеку. Тобто не тільки учили воювати, захищати рідну землю, а й просвіщали своє козацтво.
І в мене одразу запитання, то які ж риси культивували в тогочасних студентів?
В Подєбрадах витворився такий феномен інженера-суспільника, інженера громадського діяча, інженера-адвоката своєї батьківщини, інженера-просвітителя, тобто людини, яка хоче передати свої знання своєму народові. Звичайно, хотілося нагадати про цей феномен, коли на чужині, в умовах злиденної емігрантщини було створено таке перше, фактично за 250 років, вищий учбовий заклад з українською мовою викладання. Не було навіть підручників українською мовою з фізики, хімії, там, з математики, не було ще термінологія науково впорядкована. І все це було створено в Подєбрадах. В 1926 році в Празі була виставка досягнень оцих вищих навчальних закладів Чехословацької республіки, і, зокрема, і Української господарської академії в Подєбрадах. І ось на цю виставку прийшов міністр, колишній міністр іноземних справ тимчасового уряду Росії, інтелектуал російський Павел Мілюков. І він підійшов До наших стелажів, де були вже сотні видань української мови спеціалізованої літератури, простягнув свою руку, витягнув перший том курсу фізики Бориса Лисянського, про якого я вже згадував, старшину армії УНР, розкрив і з удивленням сказав: ну, если уже можно физику излагать на украинском языке, значит, украинский язык существует. Хоча чехословацький уряд і президент Масарик дуже добре поставилися до наших політичних емігрантів і дали нам можливість заснувати три вищих навчальних заклади коштом чехословацького уряду, окрім Подєбрадської академії, це Український вільний університет і педуніверситет імені Драгоманова у Празі, де також навчалися вояки і старшини наших різних українських формацій. Але вони до нас ставилися добре не як до українців, а як до слов'ян, як до громадян Російської імперії. Не дуже були схильні визнавати нас як окрему націю. Це, звичайно, на наших вояків ображало. І коли вони це бачили в писаннях Масарика, відкидали ці книжки з обуренням. Але так чи інакше, конкретно чехи і словаки нам дуже допомогли. Але була домовленість, що в господарську академію не приймаються русини, тобто українці з Підкарпатської Русі. Тому що щодо Підкарпатської Русі, чехословацький уряд мав плани жорсткої чехізації і фактично перетворення наших русинів на чехів, значить, або словаків. І тому що кожен, хто би опинився в українському середовищі, здобув би там знання української мови, він би повернувся на свою батьківщину, став би осередком українізації. І так само, коли закінчували наші вояки цю академію, то уряд чинив перешкоди в їхньому працевлаштуванні, як ми зараз кажемо, на Закарпатті. Тоді Підкарпатська Русь, а в 39-му Карпатська Україна. Посада інженера високо оплачувалася. І вони все робили, щоб ці люди не могли влаштуватися на Карпатській Україні за своїм фахом. Але ці люди настільки любили українців, настільки хотіли працювати серед своїх і для своїх, що вони йшли працювати народними вчителями в школи з мізерною зарплатою, з мізерними побутовими умовами. Тим більше їх іще чехи тримали на повідку, на угоді, на піврічна угода, і якщо він раптом починав там навколо себе осередок українізації творити, то вони вже не продовжували це. Тобто ці люди з великою любов'ю до України пішли на невигідні економічні для себе варіанти, але пішли працювати на Закарпаття. І вони випустили 10 річників шкіл народних. І ці люди пішли потім творити Карпатську Україну в 39-му році. Бандерівська історіографія Карпатської України ігнорує цей факт. От тільки що з Галичини приїхали оунівці, вони творили Карпатську Україну, а про вояків армії УНР і не згадується. Ніби, до речі, Горліс-Горський, поручник армії УНР, поїхав з пістолетом зі Львова на захист Карпатської України, перейшов кордон, опинився в Хусті, його бандерівська верхівка не прийняла. І змусила його, він хотів як вояк прислужитися батьківщині, а змушений був працювати народним вчителем на Рахівщині. Слід сказати, що не тільки вихованці наших подібрадців стали вояками Карпатської Січі, а самі старшини армії УНР творили сотні. Наприклад, Іван Калинович очолив сотню Карпатської Січі. У мене є цілий ряд прізвищ людей, які творили вояцьку міць Карпатської України. І, звичайно, ми не можемо про це забувати. І, до речі, серед подібрадців були і організатори ОУН, і легії українських націоналістів, і учасники конгресу цього у Відні в січні-лютому 29-го року. Галичани не повинні забувати, що ОУН творили козаки і старшини армії Української Народної Республіки.
Слухач того не помітить, але ми зараз у студії не втрьох, а в чотирьох. Ще один живий елемент – це інструмент.
Зараз Тарас Силенко заспіває пісню на пам'ять про козаків і старшин армії УНР, членів ОУН, які загинули за Карпатську Україну.
Чи чули сте, миле браття, чи чули сте, миле браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття, про зелену верховину, про зелену верховину, де боролись до загину, де боролись до загину. 40 тисяч воювало, 40 тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало.
40 тисяч і 4, 40 тисяч і 4 свої голови зложили, свої голови зложили. Понад хустом ворон кряче, понад хустом ворон кряче, а за сином мати плач, а за сином мати плаче. Несе тиса біле тіло, несе тиса біле тіло, а в матері серце мліло, а в матері серце мліло. Не журіться, милі браття, не журіться, милі браття, ще повстане Закарпаття, ще повстане Закарпаття, і зелена верховина, і зелена верховина, і вся наша Україна, і вся наша Україна.
Цю пісню, яку виконав Тарас Силенко, я записав кілька років тому в Галичині, на Франківщині, в Городенківському районі від двох сестер двоюрідних. Одна була глуха, а друга вже забула майже слова, але вони один одній допомогли і проспівали, я на камеру заспівав, ми її розшифрували, Тарас почув мелодію, поклав її на ноти. Я думаю, що ця пісня і була створена в Галичині.
Нагадаю, що мої гості – це Тарас Силенко, кобзар, заслужений артист України, Роман Коваль, дослідник історії визвольної боротьби українського народу першої половини ХХ століття. Пане Романе, пане Тарасе, портрет борця за українську державу.
Ви знаєте, різні були люди. Переважно було поєднане любов до України і гарні людські прикмети. Але були і винятки. Я, наприклад, недолюблюю Юрка Тютюника через його зарозумілість, його надзвичайно критичний погляд і фактично побивання інших українських авторитетів, що видно в його спогадах. І на це увагу звернув і Михайло Омелянович Павленко, що погляд Юрка Тютюника помічає всі недоліки, які є у інших людях, збільшує їх, як збільшувальне скло, а своїх ганджів він не бачить. Недолюблюю трохи Якова Водяного, смілянського отамана вільного козацтва і холодноярського отамана. Він написав тут в Галичині і видав в 30-х роках свою драму про Холодний Яр, де себе якби зробив головним героєм. І цей такий герой безпомильний, а всі інші дураки помиляються, вони нічого не розуміють, він їх кличе, вони не відгукуються. Тобто, але це рідкісні такі моменти, ця самозакоханість. Люди були прості, шанобливі до старших, їх так виховали, правдомовні, справедливі. Ну, на мій погляд, збірний портрет вояка армії УНР – це портрет правдолюба і борця за справедливість, який готовий за свого товариша віддати своє життя.
Пане Романе, вам вдалося організувати повноцінне дослідження, історичне дослідження. Чи потребує, на ваш погляд, історія України і українців пропаганди чи популяризації?
Ну, звичайно, потребує. Ніхто ж нас не популяризуватиме, особливо наші чесноти. Більше увагу чужинці звертають на наші ганжі, їх також побільшують, осмішують, виставляють нас недолугими. А насправді, одною з причин наших поразок, я вважаю, була оця правдомовність. Людей цілі покоління виховували в тому, що брехня – це гріх. І люди навіть з ворогом були чесні, були правдиві. Ми були як на долоні у нього, він бачив нас всіх. А наші вороги, окупанти, вони були хитрі, підлі. А наша людина не могла навіть повірити, що цей ворог може обманути. Він думав, що якщо я вихований в любові до правди, то і він правдомовний. Тобто вони були озброєні таким цинічним знаряддям брехні, підступу, провокації. І це все-таки, врешті-решт, зіграло роль проти нас.
Пане Романе, видання презентували в Україні і поза її межами. Сторінки з історії якого періоду волієте, наприклад, ще висвітлити, дослідити і подати українському і не лише читачеві?
Я хочу, щоб мене ніхто не збивав з моєї генеральної лінії. Зараз багато до мене звертаються, ну, раніше зверталися, напиши про ОУН-УПА, напиши зараз про АТО. Так, у мене є бажання написати про вояків АТО. Тим більше я видаю газету «Незборима нація», і вона вже другі 2 роки майже публікує матеріали про долі на наших поранених, про убитих, драматичні історії. Вони вже фактично в мене опубліковані, вони готові, їх можна зібрати, врешті-решт, в яку збірку. Про майданівців підбивали написати, теж в мене багато готового матеріалу. Але я прийшов до такого висновку, що, ви розумієте, подвиг майданівців, подвиг вояків АТО, він відбувається у нас на наших очах, перед телекамерами часто. Тисячі або десятки тисяч фотографій зафіксували ці світлі лики наших героїв. Про них кожен день репортажі на телебачення, на радіо, картини з них пишуть, поезії їм присвячені, документальні фільми. Тобто цей подвиг значною мірою вже задокументований. А от у мене є зв'язок з отими забутими нашими вояками армії УНР, у яких тільки в мене контакт духовний, може ще у Кості Завальнюка, і ще, може, один-два історики. Я відчуваю свою відповідальність і перед цим поколінням, і перед наступними, щоб зберегти пам'ять про тих, з ким втрачений історичний зв'язок.
І наостанок побажання від кожного з вас для слухачів Львівського радіо.
Побажати нашим слухачам, вашим слухачам щасливої особистої долі у вільній Україні.
Саме у Львові ще за життя Юрія Горліса-Горського вперше побачив світ його «Холодний Яр» знаменитий. І серед львів'ян була така традиція зустрічатися гуртом і гуртом читати цей визначний твір. Його, до речі, варто й повернути і в програму шкільної літератури. І таку традицію навіть львів'яни могли б відродити, щоб збиратися гуртом і читати роман Горліса-Горського «Холодний Яр». І якраз саме читаючи «Холодний Яр», і зросло те покоління, яке потім створило українську повстанську армію. І як свого роду подарунок львів'янам, всім радіослухачам, то я хотів би заспівати пісню про українську повстанську армію, про Тараса Бульбу-Боровця, про Поліську Січ. Дай Боже нам відроджувати наші славні, бойові, козацькі, українські традиції.
Я хіба додам, що у студії для вас працювала журналіст-ведуча Ірена Вовк, мої гості Роман Коваль, дослідник історії визвольної боротьби українського народу першої половини ХХ століття, і Тарас Силенко, кобзар, заслужений артист України. Творіть собі на здоров'я, іншим на радість.
Ой, то не хмара московська навала ішла в наш тихий рай. НКВДисти від хліба і солі йшли нас визволять. НКВДисти від хліба й солі ішли нас визволять.
Ворог катує, палить, грабує і в тюрму веде. Хто ж за Вкраїну проти руїни в бій нас поведе? Ой, не журися, Вкраїно мати, це ще не кінець. Кличе до бою за щастя й волю Бульба-Боровець. Кличе до бою за щастя й волю Бульба-Боровець. Разом розвіємо чорні хмари і пройдем крізь ніч, бо наша віра, сила й надія – це Поліська Січ, бо наша віра, сила й надія – це Поліська Січ.